Люди хочуть, якщо
Можу зверху.
десять тисяч.
Тисяч. Уже шість тисяч.
Чоловік приніс.
Ні, тисячу було.
Тисячу. Ми п'ять тисяч. Я після цього я комбе, комбеза Я, по-перше, хочу е, сказати величезну, виразити величезну подяку е, нашому відділу освіти, е, конкретно пану Друзю Вадиму Віталійовичу, за організацію, за активну участь у зібранні цієї вантажівки. По-перше, вони завжди відгукуються на наші прохання, і величезна дяка дітям, вчителям і батькам цих е, навчальних закладів, які до нас доставили величезну кількість вантажу. Нам вистачить не тільки цю фуру загрузити, а і ще одну. Я дуже вдячна людям за довіру, вдячна людям за їхні широкі добрі серця і дітям за патріотизм. Обов'язково хочу відзначити всіх, особливо дуже яскраво, яскраво і якісно працюють всі школи, всі учні і всі вчителі. До нас завітали на протязі двох тижнів навчальні заклади Красносілля, Хідочі, Біле, Довговоля, Берестівка, Половлі, Острівці, Жовкині, Великі Тьовковичі. Ще до сьогоднішньої поїздки дуже якісно долучилася наша сусідня Каноницька громада. Просто велика кількість овочів, велика кількість консервації, всіх необхідностей. Дуже велика їм дяка і пошана за те, що долучаються, привозять і дуже активно, швидко реагують. Ми співпрацюємо з усіма нашими сусідніми громадами, в них потреби ми закриваємо, в нас потреби вони нам допомагають, так ми і працюємо. Ще, окрім того, я ще хочу відмітити дуже активну роботу наших закладів, які плетуть просто, ну, просто чудові сітки.
Вже майстерно плетуть.
Вони майстерно, професійно. Це обов'язково дитячий заклад «Малятко», Жовкінський ліцей, там просто супер, в них ті сітки вилітають з-під рук. Бібліотека, наш колектив бібліотеки нашої відгукується на будь-які наші дрібні, великі, маленькі завдання, термінова робота, обов'язково дівчата зранку приніс, до вечора вже зробили. Просто молодці. Ще дуже велика дяка і пошана за, там, за плетення сіток. Це наш на основі Б Ш Ю ресурсний центр. Там теж дуже активні професійні дівчата.
Інклюзивно-ресурсний центр.
Так, інклюзивно-ресурсний центр, вони плетуть сітки в нас просто безподобно. Вони забирають сітки рулонами, тканини рулонами і приносять нам вже сітки рулонами. Швидко, якісно, легенько, правильно і надійно. Але я ще закликаю, щоб нам оці всі матеріали для плетення було за що купити, долучатись до е, збору на волонтерський рахунок, і ми, звичайно, закупимо і відправимо на передові. Сьогодні поїхало У нас дванадцять сіток площею е, понад тисячу квадратних метрів. шість на шість, дванадцять на дванадцять, вісім на вісім, п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять. Великі сітки, закривати танки, закривати артилерію, закривати багато різної техніки. Потреба велика. Сьогодні в цю поїздку, враховуючи те, що в нас велика вантажівка, ми, відповідно, маємо можливість відправити велику кількість різноманітного вантажу. Загружалися буржуйки, загружалися е, окопні свічки, е, лучина, багато мийно, е, предметів гігієни, мила, порошок. Е, окрім того, там вологі серветки, туалетний папір, отакі предмети гігієни, бо це потрібно. Е, дуже багато консервації, багато зігріваючих грілок. Е, окрім того, чай, кава, мівіна, гарячі супи, гаряча кружка. Вже і не згадаю, що все. І сітка, відповідно. Ну і окопні свічки, да, багато. Ці потреби постійно є. Тут виник... в нас потреба виникає, в нас буває так, що в нас потреба виникає нагально сьогодні на вчора. Багато ми відсилаємо, велику кількість посилок новою поштою відсилаємо. Вже ми розуміємо, для того, щоб там енергетичні батончики, гаряча кружка або щось таке швидкого приготування, то в нас іде в посилки. Якщо вже їде такий великий вантаж, ми вже можемо поставити і кислий огірочок, і, і капусту, і все те, що більш важке, і доїде до наших хлопців. Тому що дуже хочеться їх підтримати тим, що ми показати їм, що ми їх пам'ятаємо, ми їх знаємо, ми цінуємо їхню роботу, ми завжди з ними, і це важливо їм відчувати нашу підтримку. Да-да. А, бач, який великий мішок, що туди й прапор влізе.
Ну що?
Да, прапор на то. На, Іра, Іра, подержи. А я буду листівки. Дивись, яка краса. Це діточки нам передали. Оці листівки зараз в кабіну поїдуть. Дивись. Бачиш, які гарні малюнки. Це все наші діточки малюють і в підтримку нашим воїнам. Ми не зламні, це серйозно. Україна понад усе, це серйозно. Он яка україночка, он яке серце наше найкраще українське. Ну, то ж видно, що дитя писало.
Ну, тут же мама писала. Берестівська гімназія.
Угу.
Ми вже таке по-всякому писали. Це Берестівська гімназія. Це все обов'язково. Вон, машина, дивись, яку. А? Державний герб України. Ну, так. Ну, діти пишуть, понімаєш? Тут же ж, ну, малюнок то малюнок, а то, що там каракуля, то, то ж вона, оце за це.
Хочу сьогодні подякувати цим чарівним хлопцям, які до нас приїхали на чумацький шлях з Рівенщини. Як правильно називається?
Володимирецька громада.
Володимирецька громада. Дякуємо вам велике за підтримку, за допомогу нашого закладу. За сало окрема подяка, бо це стратегічне наше блюдо. За картопельку, морковку, за огірочки. Дякуємо вам велике і безмежно.
Дякуємо і вам, що хлопців кормите.
Разом до перемоги!
Так, хай позвинуть їх.
Хлопці загружаються на Мар'їнку. Дякуємо волонтерам, що допомагають.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!